другого серпня щороку вшановується Міжнародний день голокосту ромів. Саме у цей день вісімдесят років тому гітлерівський режим вчинив страшні злочини проти людства. В газових камерах табору смерті Аушвіц-Біркенау було живцем спалено близько трьох тисяч безневинних чоловіків, жінок, дітей. Єдиною їхньою провиною була належність до ромської національності. Точна кількість загиблих під час Голокосту ромів невідома. Вважається, що перед Другою світовою в Європі їх проживало до мільйона. Під час війни від рук гітлерівців та їх союзників загинули двісті двадцять тисяч. Переважна більшість в Україні. За приблизними оцінками загинуло близько двадцяти чотирьох тисяч ромів. Калітраш у перекладі з ромської означає «чорний жах». Так називають період в історії ромів за часів Другої світової війни. Точна кількість загиблих під час Голокосту ромів невідома. Ромів вбивали ненависно, жорстко. Винищення займалися спеціальні каральні загони. А з нами на зв'язку Павло Кравченко, професор кафедри всесвітньої історії Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як і чому роми стали однією з цілей нацистської політики винищення?
Роми стали об'єктом цієї расистської політики, політики не випадково. Взагалі нацисти – це расисти, і їх расова теорія стосувалася і євреїв, і ромів, і слов'ян, і представників африканських народів. Вони вважали, що ці народи або раси, як вони говорили, не мають права на існування з тих чи інших причин, просто не мають права. І в Німеччині, в нацистській Німеччині в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році були прийняті так звані Нюрнберзькі закони, расистські закони, які стосувалися спочатку єврейського населення, євреїв як таких, які підлягали знищенню, вони не мали права на існування, а пізніше ці закони були розповсюджені на ромів, на слов'ян і на інших народів. Так що все було логічно, все було закономірно з точки зору нацистів.
Чи були роми піддані таким самим формам переслідування та знищення, як євреї?
Взагалі-то так. В німецькій зоні окупації, наприклад, коли ми говоримо про Україну, то в німецькій зоні окупації вони просто знищувалися там, де їх, як правило, заставали. От, тому що якщо в євреїв створювалися гетто, то роми, як правило, не зганялися десь докупи, воно, вони просто знищувалися там, де їх заставала німецька влада, німецький режим. От, у цьому відношенні їх не відправляли до концентраційних таборів в переважній більшості <clears throat> випадків, їх просто знищували на місцях. У цьому і різниця.
Не більше.
А як науковці, а як науковці оцінюють кількість жертв серед ромів і чи змінюється ця оцінка з часом? Чи знаходяться якісь докази ще більших звірств?
Ви вже самі сказали, що <clears throat> кількість жертв за різними оцінками, вона справді дуже-дуже-дуже різна. Справа в тому, що як таку цю проблему почали <laughs> вивчати у вісімдесятих роках двадцятого століття більш-менш серйозно, і до цих пір величезна кількість інформації невідома. Звідси кількість жертв в Європі від двохсот тисяч до півтора мільйона. Такий величезний, бачите, розрив, ну, дуже великий розрив. Те саме стосується і кількість жертв ромів в Україні. Проблема далеко не вивчена, навіть з цієї причини, що надзвичайно мало документів залишилося в архівах, які стосуються якраз тотального знищення ромів.
От ви згадали саме про Україну, а я хочу уточнити вас, чи є документи та свідчення щодо знищення ромів саме на Поділлі?
Особисто я їх не бачив, але працівники нашого Державного архіву Вінницької області стверджують, що такі документи, окремі документи про окремі випадки масового знищення ромів в німецькій зоні окупації і частково в румунській зоні окупації, в так званій Трансністрії, є. Такі документи є. Але вони далеко не повно відтворюють всю картину цього геноциду ромського народу, скажімо так.
Тобто все ж таки більша інформація залишається невідомою.
Так, вона невідома.
Я вам дякую, що ви знайшли хвилинку вийти з нами на зв'язок.
Будь ласка.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Павло Кравченко, професор кафедри всесвітньої історії Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського.